І всім привіт! І ви на каналі Stranger. І сьогодні в мене на каналі виходить відеоролик по Фортнайту. Як ви бачите, тут взагалі якийсь повний треш відбувається. Сам відеоролик вийде в неділю. В попередньому відеоролику по ігрі Ботанікола я це розказував, що в мене в неділю вийде відеоролик по самому івенту в Фортнайті. Вот, сьогодні я не один. Сьогодні зі мною ще плюс підписник. Саме на 10 місці можете замітити саме його нікнейм. Вот. Так що сьогодні буде більш цікавіше, хоча б разом з підписником буду грати. Ну я надіюся, що ти підписник, звісно ж. Так, значить. Тут зразу, коли тільки запускаєш цей івент, тут просто така от міні-гра, типу, стріляєш всякі, всякі там истребителя. І плюс, кстати, звідси можна побачити саму карту. От навіть от, можна побачити саму карту 6 глави. Але туди ніяк не доберешся. Так, тут типу дві міні-ігри. Перша міні-ігра, типу, стріляти треба в истребители. Там, де ви бачите шкалу 37, типу истребителів, то їх треба застрелити всіх, щоб вони не уничтожили сам цей наш корабль. І є ще плюс тут друга міні-ігра. Це міні-гра, типу, потрібно нам уничтожити саме цей корабль. Тобто наоборот, щоб нас не уничтожили. Так, кстати, все, вже через 40 секунд починається івент. Так. Ми двоє є, це вже дуже добре. Тут ще якісь пару пареньків і дівчат. Хз, хто там, звісно. Так, ну, мені чесно вже нравиться тим, що хоча б якісь міні-івенти, типа. Ну, я маю на увазі міні-ігри. Що хоча б якась така ще приколюха. Вот. Так. Через 10 секунд. І що? Блін, мені, якщо чесно, дуже цікаво. Так, вони не уничтожили. Опа, погнали лаги. Так. Так, ми є. Окей, і що? Ну, событие скоро начнется. Щось поки нічого не починається, крім якихось лагів. Ну давайте ще вибийте мені ігру, блін. Вообще імба би було. Так, не знаю. Опа, щось починає грузитися.
Я, чесно, спойлери ніякі не дивився івенту, тому мені самому зараз цікаво.
Всем пилотам, флотилия несет потери.
Опа.
Приказано немедленно атаковать. Было бы проще, если бы мы смогли вырубить их защиту.
Окей.
Это дело штурмовой группы.
Ну окей. Опачки. Диверсия на звезде смерти. Необычная группа героев, выдающих себя за пилотов истребителя Сит и пленников истребителей типа X, планирует пробраться на звезду смерти. Финальная атака сможет начаться только в том случае, если она не сумеет отключить критически важные защитные системы станции. Но задание будет непростым. Блін, прикол. Хоча б шрифт якийсь поміняли. Зробили якийсь ніби Times New Roman. Опа! А це вже цікаво. Блін, мені це вже нравиться.
Тюремный конвой просит разрешения на посадку.
Так, хоп.
Похоже, врагов сопровождает истребитель СИД.
Штурмовик.
Разрешено.
Ага, окей.
Так, посадка одобрена.
Вон. Опа, це ме. <laughs> Я просто взяв Грівуса.
Послушайте, дурачьтесь канал.
Так, Джонс.
Это будет опасная операция.
Окей. Прилетели.
Всем удачи.
Спасибо. Опачки. Так. Попали в таке місце. Так, куди далі? Ага, нам треба взяти наручники, ніфіга собі. Так, переодеться. Опа. Почекай, ми так передіваємося?
Так, ну что, пора выбирать прикрытие. Страже потребуется форма, а пленным наручники.
Ха. Куда їх? Ну, давайте візьмемо наручники. Ага, навіть такий є прикол.
Связь по закрытому каналу. Работаем по...
Ні, давайте я лучше стану штурмовиком. Ну його тими наручниками. А що далі?
Все, погнали.
А, все, погнали, окей, погнали. Так, ну я взяв штурмовика.
Не привлекаем внимания.
Окей.
Действуем быстро. Ни у кого не должно возникнуть к нам вопросов.
Окей, поняв. Я думав, це якось буде отрядом робитися. Так, це зараз ніби ми хітман.
Так, ну там якась галочка, то я йду туди. Не знаю. Я думаю, зараз буду з підписником. А виходить, що ні. Йоли-пали. Так, ну поки що мені вже це подобається. Типу, хоч якийсь сюжет. Так, погнали, погнали.
Ищите генераторы, которые излучают яркий синий свет. Нужно вывести их из строя.
Ага, окей, поняв. Так, погнали. О! Окей, оце мені подобається. Типу, зняли мій шльом. Так.
А как отключить питание? Вообще, кирка справится.
100%, я так само підтверджую. Добре, добре, добре. Ще я вибрав таку кірочку, прикольно. Саме те, що і потрібно. Так і треба.
Вот это я понимаю.
100%.
Продвигаемся большой группой. Встречаемся у арсенала.
Окей, поняв, хоп.
Принято.
Тоді, значить, йдемо туди. Ну, напевно, що вперед йдемо. Ну, я так собі предполагаю. Так. Так, тут закрито. Опа, да, так і є. Окей, окей. Ну, йдемо до галочок, звісно ж.
О, как они вообще дышат в этих шлемах?
О!
Кажется, тут безопасно.
Ха.
Приятно видеть знакомые лица.
Ну-ну. 100%. Мені приємно. Опа. Напевно, там ще наша команда є, мій саме підписник. О, привіт, карась. Ха-ха. Hello.
Рада тебя видеть.
А, это взаимно.
І я.
Кажется, они набрали тут немало добра.
Ага.
Это карманный разлом?
Ну, напевно, що.
Классика. В космосе их не испытывали, так что не вздумай их трясти.
А, хоп наверху, поняв. Ага.
Думаю, он в порядке.
Вперед.
Ну, погнали. Тепер куди? Ну, я йду за Джонсом.
Здесь есть оружие. Берите побольше.
Опа. Вообще зашибись. Це що, бластерна винтовка? Окей, поняв.
Так, пригодиться. О, є, привіт, привіт! Ха-ха. Привіт! Я ж надіюся, що це ти. Якщо ти дивишся зараз відеоролик, то я думаю, що це ти. Бо я пам'ятаю, що ти теж був капітаном Грівусом тим, чи навіть генералом. Давай бери ластерну винтовку. А що далі, типа, потрібно, щоб всі взяли його.
Так, ладно.
Хтось навіть за Таноса грає.
Продолжаем наш маскарад.
Ага, окей. Погнали. Капець, ну це прикольно. Я не знаю, ну тут постаралися розраби. Так, окей. Совгаємося. Потрібно пробиратися далі. 100% ми ще проти Палпатіна будемо стрілятися, бо це нам навіть палили контору. Опа.
Эти турболазеры разорвут нас на части.
Ну, є таке. І що далі?
Не получится атаковать, пока эти орудия в строю.
Надо избавиться от тяжелой артиллерии, чтобы помочь истребителям.
Окей. Погнали далі. Так, хоп, з тої сторони.
Слушайте, питание для орудий подается из следующей комнаты.
Так, розстріляли, добре.
Ты там скоро, Джонс?
Еще немного.
Ще чуть-чуть, чуть-чуть ще. Та ніби все ми унічтожили, чи що? Так, окей, дуже добре. Чесно, спочатку я планував стрім зробити, але зараз вже так зробив я.
Все, снимаем маскировку.
Типу, як відеоролик.
Джонс, найди главную панель управления.
Понял.
Стрім вийде вже завтра. Ну, типу, вже сьогодні, бо відеоролик вийде в неділю.
Защитные панели откроются через 3, 2.
Опа!
Ну все, кажется, скрываться от врагов нам больше незачем.
Опа, карась! Ха-ха. Клас. Прикол.
Как только они откроются, палите из всех орудий!
И готово.
О, добре. Так. А що з карасем робити? Мені то його жалко. Так, унічтожуємо. Так, тут унічтожили, окей. Ну що далі?
Лидер синих орудий выведены из... Принято. Синий 3, готовьтесь к заходу для атаки.
Окей. Опа.
Цілі.
Кажется, все чисто.
Добре. А наш?
Вы не хотите видеть наши документы.
Чего?
Ну, попробовать стоило.
Опа.
У меня плохое предчувствие.
І що делать?
Надо уходить! Живо!
Це не наш, це брак. Так, погнали. Нам ж сюди, да? Да, все, погнали, стріляємось. От цього я і чекав. Якогось екшену. Так, наверху, наверху. Так, тепер саме головне, що немає. Опа, зірка смерті. Стріляємося. Так. Окей.
Эй, сюда!
Куда?
Я с тобой.
А, туда, я понял, понял, понял. Стріляйте. Щось вони взагалі туплять, я вам скажу. <laughs> Якщо чесно. А, вони просто уничтожають це все.
Вот твой мостик! А, здесь все заблокировано!
Взломай его!
Взломать его?
Ну да.
И как можно взломать мост?
Так, воскрешаємо.
Вперед!
Все, окей, погнали. Тобто, значить, можна вмерти, типа, лежати.
Быстрее в доки!
Вмерти це ще треба постаратися.
Сюда! Ну же!
Так, уничтожаємо цю всю хреновину. Йдемо далі. Ого, скільки їх там. Ого, ого. Помогите. Мене положили. В смысле, а ну помогай.
Хоуп, берегись!
О. Поберегись. Угу. Класно. Йолки-палки. Добре. Ми вижили. Так, Джон, вставай. Не вимахуйся.
Хоуп, ты где?
Сюда!
Емоції можна использувати.
Не могу до вас добраться!
Що?
За нас не волнуйся!
Я в шоці.
Спасайся сама!
Скорее, корабля!
Хоуп!
Прикол.
Хоуп! Хоуп!
Блін, Хоуп.
Почему она не отвечает?
Та все, їм. Вона мінус.
Все остальные целы?
<laughs> Він розбирається з справами якимись, а ми просто танцюємо.
Нам нужно найти выход.
Ну, так би завжди, звісно.
Так, і що тепер робити? Без Хоуп. 2 минути. А я фіг його знаю, як воно там далі буде. Ну мені цікаво. Це ж не кінець вже.
Дверь, которая открывается сама. Как-то жутковато.
100%. Щось не віриться прям. Щось я сумніваюся, що просто так воно відкрилося. Ой, тут ще істребителі ці. Щось тут зараз має бути. Зараз запихнуть боса і буде фінал ігри. Ага. Палпатін.
Мне это не нравится.
Чувак, це Палпатін. О!
Все, что сейчас происходит, происходит согласно моему плану.
Зашибись. І все? Ага. Нічого там не все. Йоли-пали.
Пусть твоя смерть будет финальным аккордом в истории сопротивления.
Не цього разу, Палпатін. Стріляєм. Та бесполезно все. Все, ми програємо. Алло! А віддав!
Ладно.
Твои навыки не идут ни в какое сравнение с мощью темной стороны.
Опачки, тікаєм.
Берегись!
Спасибо за совет. Опачки, вообще прикол. Да, щось Палпатін задумав. Уничтожити нас задумав. Йоли-пали, і що робити?
Сейчас вы сможете испытать на себе всю убийственную мощь темной стороны.
Бля, мені, якщо чесно, озвучка дуже подобається. Йоли-пали.
У меня нет идей.
Що далі? А що я один? Спасите!
Нашла. Джонс, держись!
Хоуп, давай! Давай! Ура! Так, взривається. Фух, дуже добре.
Откуда ты знала, что это сработает?
Ха-ха.
А я не знала!
Прикол.
Ну что ж, это было очень неплохо.
А чому ми не в костюмі?
Это синий 3. Я на конечной прямой.
Ага, поняв.
Торпеды через 3, 2, 1.
Давай.
Торпеды пошли! Яблочко! Скорее убирайся оттуда!
Та ми вже вибрались. Да, все, і мінус зірка смерті.
Прикол. Туда.
Ха-ха!
Є.
Мы справились!
Ну да.
Молодцы, ребята.
Ага. Я радий. І де наш костюм? От цим я не радий.
Это совсем плохо.
Блін, ще й дуже погано. Бабах. І що далі? От що ви зробили, люди? От було все нормально. Опа. Припнуло нас. Туди. Ми лежимо. Да. Що далі? Ну, щось я ніфіга не поняв. Все? Весь івент? Супермен? Ха-ха. Да, я це знаю, якщо чесно. Що він буде в пропуску бойовому. Все, я тепер поняв. Уже супер скоро. Тільки, ну, чесно, я щось по факту. Все? Темний екран. Все, типу, я так поняв. Весь прикол, да? А що далі? Ну, ми добре держалися, але що далі там? Напевно, щось в мене не грузе. А, все, загрузило, окей. Фортнайт глава 6, сезон 3. До начала 5 часов 42 минуты 8 секунд. Ну, що я вам можу сказати? Своє мнение. Мені, якщо чесно, по факту дуже сподобався цей івент. Блін. З музикою, ну ладно. Мені чесно сподобався цей івент. Тим, що він такий, знаєте, типу, такий фінальний прям івент. Це не відчувається прям, що це аж міні-івент. А це сам івент фінальний, прям такий масштабний. Хоча я, ну, не фанат саме Зоряних війн. Так, я не поняв. Соединение. Льо. О, все, добре. Я хоча б не фанат прям таких Зоряних війн, але мені, якщо чесно, сподобалося. Ну, десь скільки? Десь 18 минут я потратив, і мені, чесно, сподобалось саме цей івент. Але не можу сказати, що прямо аж такий масштабний. Тобто, можу поставити цьому івенту Ну, нехай буде 8,5. Ну, більше я не можу поставити, тому що, ну, по-перше, я не фанат Зоряних війн. Мені, якщо чесно, я думав, що ми будемо сражатися саме з Палпатіном. Типу, будемо стрілятися проти нього. Це оказалось так, що це все робив Джонс і Хоуп. І то по факту нас тільки прибили і все. Ну, не знаю, це мені не сподобалося. Я думаю, будемо все ж таки сражатися. Але тут хорошу таку пасхалку зробили тим, що, типа, Супермен, як ніяк. Це в нас нульова точка. Типу, Супермен скоро вже появиться на самій карті. Це вже намёк. Вот. Тому все ж таки завтра, хоча відеоролик виходить вже в неділю, чекаємо саме стрім. Хоча, якщо навіть так, то ви дивитеся, напевно, вже після стріму. Тому що спочатку в мене стрім вийде, а потім вже сам відеоролик. Вот. Тому я поставив саме цьому івенту 8,5. Свою оцінку, звісно ж, пишіть в коментарях. Пишіть, звісно ж, чому саме така оцінка, тому що мені також буде цікаво це прочитати. Вот. А так, по суті, ніби все. Типу, такий от екран, більше тут немає що ще вообще причепитися. Типа Супермен, Fortnite глава 6 сезон 3. Все, ну і до начала. Окей. Я часто думав, можливо, ще якийсь тут трейлер добавлять, типу. А вони ніфіга не додають туди. Типу, зробити якийсь трейлерок, типа сюжетний трейлер самої глави 6 сезон 3. А вони цього навіть не зробили, не знаю. Чому так? Ну ладно, тут вже можна вийти. Ага. Да-да. <laughs> Да, вийшов по-твоєму, да? Угу. Що ви зараз бачите? Темний екран. Окей, ладно тоді. На такому темному екрані я сьогодні буду завершувати. Свою оцінку поставив, саме поставив. Свою пишіть в коментарях. Типу, я так поняв, там сервера вже відключили. Понятно, коротше. Ну ладно тоді, будемо чекати саму обнову. Тому все. Всім дякую за перегляд. Підписуйтеся на канал, ставте лайки, не пропускайте мої нові відеоролики, переглядайте старі відеоролики. Ну, а з вами, як завжди, був STRANGER. До скорої зустрічі, всім удачі і всім пока-пока!